Всім привіт! Ви зараз бачите інтерфейс налаштувань програми GeoTrack для агронавігації. Сьогодні покажу вам випробування повторюваності проходів нашого нового приймача. Запускаю режим вільного керування. Це такий режим, в якому можна обробляти поля без прямих ліній. Саме те, що мені зараз потрібно для випробувань. В першу чергу мені потрібно записати оригінальний трек, а потім я повторно проїжджатиму його і бачитиму різницю. І так, я наближуюсь вже до участка і починаю зафарбовувати. Зверніть увагу, що ми робимо повне перекриття. Це означає, що похибка – це різниця між чотирма метрами і тією цифрою, яка показана тут зверху. Ми бачимо тридцять, двадцять, ой, я просто не встигаю. <laughs> дев'ятнадцять, чотири, два, три, чотири, три, чотири, три, один сантиметр, три, чотири, шість, двадцять, біля двадцяти, біля десяти, біля тридцяти шести, да? сорок п'ять, приблизно сорок, тридцять вісім, тридцять шість, тридцять три, двадцять чотири сантиметри, чотири сантиметри, двадцять сантиметрів, двадцять вісім, тридцять, сорок. <laughs> Ну, в общем, ви бачите. Далі дивіться самі, тобто ми вираховуємо різницю між чотирма метрами і тією цифрою, що тут показана. Зараз тридцять сантиметрів у нас. Я хотів би ще додати, що рух відбувається по двору багатоквартирної будівлі. Тут комплекс із кількох шестиповерхових будівель і рух відбувається у безпосередній близості до цих будинків. Це означає, що умови прийому супутникового сигналу гірші від середнього. Приблизно половина неба закрита цими будинками. Це справжній стрес-тест для приймача, але він показує неймовірну точність в цих умовах. Тут показує найвищу похибку, але тут буде вже ширша ділянка дороги, також є фактор того, що я не однаково проїжджаю дорогою. Але все одно може бути відхилення в межах сімдесят-вісімдесят сантиметрів.
Тут я вже повертаюсь на свою траєкторію, і там, де більш відкрите небо, показує точніше. Але тут додається новий фактор – спуск із крутої гірки, і приймач перебуває під нахилом. Додається помилка при нахилі приймача.
Тепер ми йдемо на третє коло, включаю супутникову мапу, покажу, що за місцевість така. Отже, заходжу до своєї траєкторії. Умови прийому тут погані, але приймач видає помилку не півтора чи два метри. Ми бачимо десь біля метра прямо зараз, але вже я бачу, що він виправляється і знову ми повернулись на двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Ну, тут взагалі менше десяти сантиметрів була похибка.
Потрібно розуміти, що цей тест показує ситуацію тут і зараз, з тими супутниками, які доступні саме в цей момент часу і в цьому місці. Пізніше угрупування супутників може змінитися, і результат також може змінитися. Для більш точного розуміння роботи приймача та його діапазону повторюваності проходу необхідно більше подібних випробувань. Невисока ціна і хороша повторюваність проходу зроблять цей приймач популярним для агронавігації та інших завдань. Діліться своїми враженнями та думками, а я буду радий почути вас. Дякую за перегляд.